Хоч вовком вий.
Приготувався отак руку.
Творчі, цілеспрямовані, сміливі юні артисти театрального гуртка Запорізької гімназії №36 готують до нового навчального року прем'єру. Це постановка п'єси українського письменника Олега Гончарова "Пригоди лівого черевика". Вовк, сова, лівий черевик – всі ролі характерні. Зробити їх яскравими і виразними дітям допомагає керівниця гуртка, вчителька української мови та літератури Валентина Утєшева.
Дозвольте відрекомендуватися, пан Вольф. Між іншим, я вовк.
Вовк? Сподіваюся, ви не їсте черевиків.
Ще не пробував.
Я побачила в Ютубі уривки з цієї вистави, яку підготували майстри в Польщі, у Канаді. І, думаю, український драматург, і він його твори за кордоном. Чому би нам не спробувати?
Сюжет п'єси простий: добро бореться зі злом, а герої прагнуть досягти своєї мрії. До речі, вона у кожного своя.
Яка в тебе мрія була, вовче?
З'їсти черевика.
Добряче поїсти.
Так.
Так? Він їстівний? Їстівний, тому що він із свинячої шкіри.
Бо він з свинячої шкіри.
І коли він був голодний, то він відірвав шматок від цього черевика, якого запросив у гості.
Сова, вона розуміє, що треба бути обережним, бо в якийсь момент вовк щось може зробити і навіть з'їсти.
Роль злого вовка грає шестикласник Сергій Єременко. Він щиро захоплюється сценою, відвідує ще один театральний гурток у місті. А ще Сергій – переможець шкільних конкурсів читців. Негативні персонажі відіграють важливу роль у мистецтві, переконаний хлопець.
Якщо не буде негативних ролей, то це буде вже не цікаво. Був один фільм, який мені дуже сподобався з головним актором, "Пірати Карибського моря". Там був ось цей Джек Воробей. Я коли дивився це, коли був маленьким, я теж хотів себе якось попробувати себе в цій ролі, у головній ролі.
Загалом цьогоріч вихованці плідно попрацювали, каже керівниця гуртка. Підготували три вистави – «Рукавичку», «Новорічну казку» і ось цю «Микита Кожум'яка» за п'єсою Олександра Олеся. Остання мала особливий успіх у глядачів. Їм дуже сподобалась стародавня легенда про те, як київський богатир захистив рідну землю від лютого змія й подолав його. Грали з задоволенням і юні артисти.
Мені подобається виступати, ну, перед людьми, показувати, чому навчає ця п'єса.
Переживаю за свою доньку, щоб її не викрав змій. Хочу показати князю, щоб він хоча б за мене не хвилювався, бо він ж хвилюється за доньку.
Подобається, що він захищає свою країну, своїх рідних, ну, і готов все поставити на кон.
У "Берегині" цьогоріч ювілей – 30 років. Засновниця і беззмінна керівниця Валентина Утєшева пам'ятає всіх своїх випускників і стежить за їхньою долею. Каже, хоч вони й не стали професійними акторами, але точно реалізувались як творчі особистості.
Всі діти стали успішними. Вони впевнені в собі.
Мені стало якось легше виступати на сцені. Я перестала боятися цього, виступів публічних.
Як стати цікавою для глядача? Що тут треба показати?
Ну, треба гарно показувати емоції.
Ну, я думаю, що я став трохи краще як актор.
А ще у планах юних митців повернути на шкільну сцену виставу за повістю Сент-Екзюпері "Маленький принц". Кілька років тому її вже грали тут колишні учасники гуртка. Вони вже закінчили школу, а виконавець ролі Маленького принца Сергій Коробейко у 2022-му добровольцем став до лав Збройних сил, служив розвідником морської піхоти і героїчно загинув за Україну. Нове покоління акторів вирішило присвятити цю постановку своєму герою-захиснику. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.